Шановні громадяни, всім доброго дня. Дивіться, сьогодні перше червня. Що я вам хочу сказати? Е, Чесно вам сказати, просто задовбали. Е, Наскільки, знаєте, наше керівництво громади, і не тільки, ви розумієте, за кого я, е, чи боїться за себе, чому ви не задавали собі вопросом? Дивіться, до мене сьогодні мамочки телефонують і говорять, що нам відмінили дитяче свято. Е, Діток тих бідних, е, можна сказати, ввели в оману. М, е, При тому, коли е, ми ще того року, поза того, хотіли проводити е, свята, нам, е, як не на свято, то розеточку якусь виділять, е, що ми ходимо, переживаємо, думаємо, щоб тільки вона не цей, то самі своїми генераторами підтримуємо. Е, Так само було з дитячою площадкою. Робимо ж для широків, ще не стараємось, а ви якось граєте, ви говорите, що ми граємося в якусь політику. Ні, ви не забувайте, що ми хочемо для наших громадян, стараємось. Якщо люди думають, що ми щось працюємо там для якогось хайпа чи для якогось піара, хорошо. Зачем нам, скажіть, будь ласка, е, от ми возимо в Херсонську область. Скажіть нам, зачем е, ми тоді піднімаємо питання по лікарні? Ви думаєте, що я не можу в лікарню з'їздити е, в город чи на район? Ні, я переживаю за наших бабусь, за наших інвалідів і людей, які не зможуть потім не прокапатися, комісію не пройти. Ось в чому питання, люди, будь ласка, ви... Зато я дивлюся, одним можна проводити ярмарки, заді... е, задійствують адмінресурс, прям е, роздають е, задання всім, а другим нічим не допомагають, дали розрішення і все. Я ж кажу, нам не розрішення не дають. Дайте нам провести свято, я проведу. От я вам зараз заявляю, дайте мені для діток зробити свято, я в ближайший час проведу класне свято. А не як ви мені в тому році, шановна селищна рада, сказали, ой, у нас же ж війна, те все, а ви проводите свята. Збирайте також людей. Будь ласка, так що давайте якось ілі рівноправно, ілі, знаєте, не... Я дивлюся, у вас є тільки одні волонтери, а других ви не, навіть не споминаєте. Якось, ну, несправедливо, слухайте, чесно, накипіло. Скільки можна? Якщо ми стараємося для громади, так давайте. А не ви тільки думаєте за себе і за своїх людей і даєте тільки своїм робити. Так що дайте мені, я проведу свято для дітей. Я верну їм настрій, чесно, я зроблю дуже хороше свято.
Так що всім гарного дня, робіть висновки. Якщо ви щось думаєте, що не так, блін, ну я думаю, люди, ви, е, у нас Широківська громада, всі умні, хороші люди. Я думаю, ви розумієте, про що я говорю. Не треба ділити людей. Просто я ж говорю, ми хотіли провести свято, ще раз наголошую. Нам не дають, а ви тут обнадіжуєте дітей. Е, Чого мені должні мамочки дзвонити е, з діточками нашими, що їх обня- обнадіжили від того праздника? Скажіть, будь ласка. Задумайтесь, ну, ми ж не хочемо нічого поганого. Давай разом до перемоги, давайте. Ви ж кажете. Всім гарного дня, я думаю, є кожному над чим подумати.